Моменти, коли мені казали, да, ти, конечно, хороший парень, но, к сожалению, хохол. І для мене це було образливо. Що я е, кажу, ну, я ж таки народився, і що я, я ж не вибирав, мене навчили так, мене так виховали. Я і раніше це відчував на собі, будучи, коли Крим був цілком український, і постійно виникали якісь такі от тертя. У мене особисто доволі часто. Через що? Ну, через погляди, через погляди, через мову. Коли я трошки почав знайомитись з людьми і спілкуватися, ну, мені просто аж не вірилося, що насправді Ялта, вона дуже глибоко пов'язана саме з Україною. Я Криму вдячний за, за багато речей. Я вдячний долі, що я туди потрапив. Ну, все-таки, знаєте, як є приказка, де народився, там і згодився. Перші мітинги, і все це було на моїх очах. Я навіть був присутній там, і е, на мене справило дуже таке гнітюче враження, я, мабуть, ніколи не забуду того відчуття, коли я там був, і я просто намагався спілкуватися з людьми. Я просто тільки уявляю собі, що було б зі мною, якби я там е, <laughs> посеред площі крикнув там «Слава Україні!» чи щось таке подібне. Ну, мені здається, там би просто розірвали на шматки. Просто такий масовий психоз був, що його не передати. Там атмосфера така, що прямо, ну, било як током. Тоді, коли стало ясно, що Крим уже ми втратили, і е, втратили його на довгий час, на довший час, ніж багато хто тоді навіть думав. Для мене це було зрозуміло. Я зібрав речі, загрузив в автомобіль і поїхав. Я думав їхати зразу туди десь на Донбас, щоб там якось допомогти, бо такі показували сюжети на той час, що там хлопці босі, голі, в обдертих штанах, там намагаються з ким, ну, воювати, там, з якимись, там, незрозуміло, чи сепаратистами, чи росіянами. Почув про набір і вирішив попробувати. Я вже розумів, що на той час в мене вже віковий ценз от-от має вже, бо до тридцяти п'яти років тільки брали. Ну, вирішив спробувати, а що тут такого? Було розуміння, що потрібно щось міняти. Потрібно міняти не, не щось, а просто докорінно міняти поліцію. І була така в мене теж ідея, що Ну, ми не можемо все одно, хочемо, не хочемо, нам потрібно це буде змінити. Тому що не може бути держави без правоохоронної системи. От. І вже від нас залежить, яка вона буде. От. Я, да, я не можу стати міністром, я не можу там змінити все за один день, але якусь маленьку свою часточку я можу внести. От і все. Все дуже просто.